На що витратити гроші? Чотири лозівські ОСББ, які перемогли у конкурсі «Будинок кращого благоустрою», вирішують, куди потратити виграні суми. Конкурс серед багатоповерхівок у Лозовій провели вперше. Його ініціювали голови кількох лозівських ОСББ. Їхню ідею мерія підтримала, а депутати міськради передбачили у бюджеті 70 тисяч гривень призового фонду. За них викликалися позмагатися 9 домів, всі вони ОСББ. Конкурсна комісія оцінила кожного конкурсанта. У підсумку обрали чотирьох переможців. Про їхнє нагородження і плани розкаже Ольга Бондаренко.
У сесійній залі 11 жовтня нагороджують переможців конкурсу «Будинок кращого благоустрою». Третє місце посіли ОСББ 1-24 і «Наша оселя 2011». За друге місце нагороджують ОСББ 257.
Переможцем конкурсу визнано об'єднання співвласників багатоквартирного будинку 443, яке нагороджується і отримує сертифікат вартістю 30 тисяч гривень та пам'ятну табличку, золоту пам'ятну табличку для розміщення на фасаді будинку.
Табличку того ж дня повісили на будинку, розповідає голова ОСББ 443 Марина Гордійчук. Вона розповідає, на перше місце не розраховували. У конкурсі виграли значну суму. Куди її потратити, мають кілька варіантів.
Нам, в принципе, нужно и заборчики менять, и вокруг площадки нужно ставить какое-то ограждение. Мы планировали беседку для взрослых здесь, расширить немножко карман для машин, потому что много жильцов, дома большие, карман там всего на несколько машин, и люди ставят на тротуарах, многие возмущаются.
Що саме обрати, порадяться із жильцями, каже Марина, а потім підуть з'ясовувати подробиці до управління житлово-комунального господарства. Там пояснюють, що переможці зможуть потратити гроші виключно на благоустрій.
Управління житлово-комунального господарства за рахунок коштів міського бюджету, які вже виділені 70 тисяч, зможемо оплатити товари та послуги, пов'язані з благоустроєм території. Це і освітлення, це озеленення, це створення об'єктів благоустрою у вигляді малих архітектурних форм, дитячі майданчики, спортивні майданчики, для білизни, можливо, сушилки, тобто навіть влаштування на прибудинковій території парковочних майданчиків.
Голова ОСББ 257 Олександр Сальніков каже, їм потрібні нові вікна у під'їздах. Виграних 20 тисяч гривень вистачить, щоб поставити металопластикові.
У нас 40 лет дому, окна сгнили в подъездах. Хотелось бы поменять. Говорят, это ремонт, это не благоустройство. На ремонт нельзя использовать.
Ще перед конкурсом зробили з благоустрою все, що могли, каже пан Олександр. Завдяки цій роботі посіли друге місце. Така сама ситуація і у бронзового призера ОСББ 124. Там й досі не визначилися, куди витратити свої 10 тисяч гривень.
У нас есть лавочки, у нас есть мусорные урны, у нас есть, в принципе, покрашенные подъезды, <clears throat> у нас установлен забор, посажены цветы, есть три качели на детской площадке, то, ну, теперь да, это действительно вопрос, куда. У нас есть карман, в принципе, для машин, то есть.
Хотіли поставити нові вікна у під'їзди чи камери відеоспостереження, каже голова ОСББ 124 Лариса Шевченко. Олександр Сальніков з ОСББ 257 говорить, що намагатиметься домовитися про заміну вікон.
Відповідно до затвердженого положення, це неможливо. Якщо з якихось причин буде внесено зміни до положення, і там буде зазначено, що кошти можуть бути використані на ремонт, на реконструкцію, на модернізацію, там, тобто будемо діяти виключно в межах чинного законодавства, так як воно затверджено.
Олександр Залізінський пропонує переможцям подумати, що можна зробити з благоустрою. Не обов'язково квапитися витратити гроші до кінця цього року. Роботи за них можна провести і наступного. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».